Коростенський витверезник двадцять шостого травня був переповнений депутатами міськради. Це народні обранці прийшли на чергову екскурсію, яка почалась напрочуд весело. Проте всередині депутатам уже було не до жартів. Там керівник установи знайомив гостей з невеселою роботою яструбів. Витверезні заходи – лише незначна їхня частина.
Ну їх миють теж, так? Чи ні?
Якщо потрібно, то да. А я <laughs> не хочу говорити на камеру, бувають різні ситуації.
Ситуації, про які Леонід Васильович не хоче говорити на камеру, для яструбів буденна справа. Мити тих, хто перебрав і надто розслабився, рятувати безхатченків у морози спеку, транспортувати трупи в будь-якому стані.
Нові люди приходять, три-чотири місяці побачив, трупа завіз, все, на виход.
Ще зовсім недавно окремі депутати нового скликання говорили про те, що така установа, як «Яструб», місту не потрібна. Втім, жоден з цих депутатів на дану екскурсію не з'явився. А ті, що були, ознайомились та перейнялись проблемами «Яструба», які щодня виручають людей та навіть рятують життя. Далі депутати направились на ознайомчу екскурсію з пожежною частиною та рятувальною станцією. Наступна екскурсія через місяць.